Видавництво «Літера ЛТД» пропонує конкурсні підручники з історії України для десятого класу. Авторський колектив Віталій Власов, Станіслав Кульчицький, Олександр Панарін. Підручники видавництва «Літера ЛТД» добре знані вчителям та учням. Ми вдячні вчителям за високу оцінку нашої роботи. Цьогоріч пропонуємо до вашої уваги підручники для десятого класу, рівень стандарту та профільний рівень. Нові підручники відповідають навчальній програмі та враховують особливості розподілу навчального часу. Матеріал у параграфах збалансовано з урахуванням вікових особливостей учнів та особливостей історичного періоду, що вивчається. Підручник профільного рівня орієнтований на ґрунтовніше опрацювання історичних джерел, як візуальних, так і текстових. У профільному рівні вміщено додатковий пункт виникнення поняття воєнного комунізму. Ми намагалися продемонструвати, що впродовж першої половини ХХ століття українці, розділені перед Першою світовою війною кордоном між двома імперіями, усвідомлювали свою приналежність до єдиного народу. У вогні Української національної революції народилися й виборювали право на незалежне існування Українська Народна Республіка та Західноукраїнська Народна Республіка, які проголосили утворення єдиної соборної України у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. І хоча визвольні змагання зазнали поразки, ані національне гноблення та політика асиміляції, ані кровавий терор не змогли здолати прагнення українців до волі, соборності, незалежності. І саме у період між двома світовими війнами було закладено ідеологічні підвалини майбутньої незалежної української держави. Пам'ятаймо, що вітчизняна історія новітньої доби є одним із фронтів російсько-українського протистояння. Спочатку воно існувало під прикриттям братніх обіймів, але останніми роками трансформувалося у відкриту війну, метою якої є винищення українського народу. Матеріали підручників та система запитань дають змогу повністю реалізувати компетентнісний потенціал навчального предмета. Особливість наших підручників – це технологічність і зручний апарат орієнтування. Стрічка часу, якою розпочинаємо кожний розділ, є своєрідним прологом до вивчення нового матеріалу. Параграфи підручників завершує рубрика «Перевірте, чого навчилися». Усі змістові компоненти параграфа супроводжують запитання та завдання, позначені піктограмами, а наочний матеріал – важливе візуальне історичне джерело.
Рубрики «Словник» та «Зауважте» – це систематичні структурні елементи в обох підручниках. У підручниках є докладні історичні довідки про українських історичних діячів, чиї біографічні портрети повинні вміти складати учні та учениці згідно з вимогами навчальної програми. Зображення всіх пам'яток архітектури та образотворчого мистецтва, які обов'язкові для розпізнавання старшокласниками, подано в високій поліграфічній якості. Формуванню просторових уявлень і картографічних умінь сприятимуть історичні карти, виконані провідними фахівцями галузі спеціально на замовлення видавництва. Як додаткові джерела інформації слугують різноманітні таблиці, схеми, графіки та діаграми. Завдяки такій роботі з даними старшокласники ефективно здобуватимуть відповідну компетентність, необхідну для життя в сучасному світі. Традиційно ми приділили значну увагу практичним заняттям, аби учні та учениці удосконалювали навички роботи з різними типами та видами джерел. Це є найефективнішим засобом формування історичної компетентності учнів. Електронні версії підручників та додатки до них будуть доступні на сайті видавництва. За допомогою наших підручників ви зможете самостійно конструювати власний урок, вдало компонуючи пропонований авторами навчальний матеріал. Обирайте підручники з історії України для десятого класу авторського колективу у складі Віталія Власова, Станіслава Кульчицького, Олександра Панаріна та видавництва «Літера ЛТД».